Ми продовжуємо з вами вивчати теплові явища. І тема сьогоднішнього уроку – теплота згорання палива. Коефіцієнт корисної дії нагрівника. Запишіть тему уроку. Що є основним джерелом енергії для забезпечення руху автомобілів, тракторів, літаків? Абсолютно правильно, це паливо. Що роблять з паливом, щоб одержати енергію? Абсолютно правильно, її спалюють. Це паливо спалюють. Яку кількість енергії виділяє паливо при згоранні? Сьогодні ми це з вами вияснимо. Які бувають види палива? Ну, горіння метану. При горінні метану у нас буде виділятися вода, вуглекислий газ і виділятися теплота. Паливо буває вугілля, нафта, бензин, порох. Є природні речовини, є речовини, які отримані людиною. Таким чином можна поділити паливо на такі види. Тверде – це торф, вугілля, дизельне паливо, мазут, дизельне, дизель, бензин або газоподібний, природний газ, біогаз тощо. Давайте проведемо такий уявний дослід. У нас є різні кількості спирту десять і двадцять грам. Відповідно, якщо ми його будемо спалювати, то коли буде більша маса, тому що горіння буде продовжуватися після того, як в першому випадку спирт уже згорить, то в цьому випадку виділиться більша кількість теплоти. Про це ми можемо судити тоді, коли у нас буде вища температура в другому посудині. Таким чином, кількість теплоти буде залежати від маси палива.
Питома теплота згорання палива. Візьмемо однакові маси різних речовин. Деревини десять грам і спирту десять грам. При згоранні цього палива ми можемо побачити, що при згоранні спирту кількість теплоти буде виділятися більше, тому що кількість теплоти буде залежати від роду речовини. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від роду речовини. Запишіть означення. Питома теплота згорання палива. Це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання одного кілограма цього палива. Позначається літерою Q маленьке, дорівнює кількість теплоти поділити на масу, тобто одиниці вимірювання буде джоуль на кілограм. Питома теплота згорання палива – це таблична величина, вона знаходиться в таблиці додатку шість наприкінці підручника. Питома теплота згорання палива виділяється за формулою Q помножити на M, де Q – це кількість теплоти, Q маленьке – питома теплота згорання палива, M – маса палива. Запишіть цю формулу. Чи все тепло, яке виділяється під час згорання газу, передається кастрюлі? Давайте розберемося з цим. Коефіцієнт корисної дії нагрівника – це фізична величина, яка характеризує ефективність нагрівника і дорівнює відношенню корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повного згорання палива. Позначається грецькою літерою етою і знаходиться як Q корисна поділити на Q повне.
Справа в тому, що коли у нас згорає паливо, це у нас буде виділена теплота. Це буде повна теплота. Ця теплота може піти на нагрівання безпосередньо умовної кастрюлі з внутрішнім змістом цієї кастрюлі, і частина цієї теплоти обов'язково піде на нагрівання навколишнього середовища. Корисною теплотою буде рахуватися тільки та теплота, яка йде на нагрівання кастрюлі з її вмістом. Тому по цій формулі ми можемо розрахувати коефіцієнт корисної дії нагрівника. Або можна коефіцієнт корисної дії нагрівника виразити у відсотках, або в числі до одиниці. Коефіцієнт корисної літери позначається літерою ета. Q корисна – корисна спожита теплота, це та теплота, яка йде на нагрівання безпосередньо чайника. А Q повна – це теплота, яка виділяється в процесі згорання палива. Давайте перейдемо до розв'язування задач. Перша задача на використання однієї єдиної формули. При записі короткої умови запишіть масу в системі інтернаціональній, а, коефі... а питому теплоту згорання палива знайдіть з таблиці. Розв'яжіть цю задачу. При повному згоранні п'ять літрів дизельного палива. Питому теплоту згорання палива знайдіть з таблиці. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нашому випадку дається не маса палива, а його об'єм. Тому виразіть масу палива в кілограмах. Це зворотня задача на ту ж саму формулу Q дорівнює, Q велике дорівнює Q маленьке помножити на M. Треба виразити питому теплоту згорання палива. І по таблиці визначити, яке паливо згоріло.
Яка кількість теплоти виділиться при повному згоранні палива тридцять кілограмів кам'яного вугілля? Скільки води можна нагріти від п'ятнадцяти градусів до п'ятдесяти п'яти градусів цієї кількості теплоти? Теплота, яка виділилася при згоранні палива, повністю пішла на нагрівання води. Врахуйте, будь ласка, це. Розв'яжіть ці задачі самостійно, перевірте розв'язки задач по теорії і дайте відповіді на такі запитання. Які види палива ви знаєте? Опишіть дослід на підтвердження того, що під час горіння різних видів палива виділяється різна кількість теплоти. Яким є фізичний зміст питомої теплоти згорання палива? В яких одиницях вимірюється питома теплота згорання палива? Як обчислити кількість теплоти, що виділяється в процесі повного згорання палива? Дайте означення коефіцієнта корисної дії нагрівника. Домашнє завдання. Коефіцієнт корисної дії нагрівника і теплота згорання палива описано в підручнику параграф п'ятнадцять. Вправа два крапка три. Оформіть задачі, які ви розв'язували самостійно. Дякую за увагу. До побачення!